Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер чотири тридцять шість за підручником Алгебра восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання довести тотожність, тобто ліва частина повинна дорівнювати правій. Нас цікава більше ліва частина, нам треба її, можна сказати, скоротити, спростити, розв'язати, так, щоб вийшло правило. Так? Ну, поїхали. нуль цілих тридцять п'ять сотих поділити на нуль цілих п'ять десятих а мінус одна ціла п'ять десятих. Добре, мінус. Мінус цікавий вийшов. нуль цілих дві десятих а мінус нуль цілих шість десятих. Так, на а квадрат мінус шість а плюс дев'ять. Дорівнює. Так, ну, нам треба щось зробити. Поїхали. По алгоритму розкладаємо, мабуть, на множники, так? Так. Значить, нуль цілих п'ять десятих, що ми можемо винести за дужки нуль цілих п'ять десятих. І ділимо, значить, у нас залишається просто а і мінус три. Є мінус, спробую сама намалювати. Так, це у нас формула скороченого множника, так, а мінус три до квадрату. Добре. Значить, у нас нуль цілих дві десятих а мінус нуль цілих шість десятих поки залишається без зміни. Що ми можемо зробити? Ну, по-перше, якщо ми розклали на множники, то можемо скоротити п'ять і тридцять п'ять спокійно скорочується, це буде сім, так? сім на нуль цілих п'ять десятих, але нуль цілих сім десятих, так? Перепишемо ще раз з нашими реаліями, так, нуль цілих сім десятих. Так, поділити у нас залишилось а мінус три мінус нуль цілих дві десятих а мінус нуль цілих шість десятих поділити на а мінус три до квадрату. Ну що, будемо брати з найбільшим показником степеня, так? Дорівнює до спільного знаменника. Так, тобто а мінус три до квадрата. Так, допоміжні множники. Ну, тут одиниця, так, бачимо, що ідентичні знаменники, а тут а мінус три не вистачає, ще одного, так? А, так, ну що, перемножаємо, це буде нуль цілих сім десятих а мінус сім на три – двадцять один, так, один знак відокремлюємо, це буде дві цілих одна десята. Так, мінус перед другим дробом, тут уважно, будь ласка, мінус нуль цілих дві десятих а і плюс нуль цілих шість десятих. Змінюємо знаки на протилежні.
Розширяємо. Ну що, зводимо подібні. нуль цілих сім десятих мінус нуль цілих дві десятих це буде нуль цілих п'ять десятих а. І е, мінус дві цілих одна десята плюс нуль цілих шість десятих це буде мінус двадцять один мінус шість. Так, це буде одна ціла п'ять десятих, так? одна ціла п'ять десятих. Прекрасно. Знаменник записуємо той самий. Так, щось треба винести за дужки. Можемо, це нуль цілих п'ять десятих. Щось у мене не виходить. Але побачимо, це буде а мінус три. Так, поділити на а мінус три до квадрата. Можемо скоротити. І в нас нуль цілих п'ять десятих поділити на а мінус три. Хм, дуже цікаво. Якщо ми чисельник і знаменник помножимо на два, так, ми можемо це зробити. Це буде один поділити на два, помножити на а мінус три. Так, цікаво. Мабуть, не треба було скорочувати. Ну, це не факт. Так, це і буде розв'язком даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!